Тіні забутих предків презентували німецькі художники. Одноіменна фотовиставка відкрилася в Івано-Франківську. Використовуючи власну образну мову, чотири німецькі автори інтерпретують знаменитий фільм Сергія Параджанова, але водночас намагаються відкрити глядачеві власні тіні забутих предків. Майкл Меркель, Дірк Фройліх, Матіас Шуман та Фолгер Вендланд представили зразки асоціативного мистецтва: фотографії, принти, арт-інсталяції, знімки об'єктів лендарту. На фотосвітлинах Матіаса Шумана нащадки слов'янських племен, етнічна меншина сорбів, котрі мешкають у горах Саксонії. У їхній культурі художник побачив схожість з гуцулами.
Як і гуцули, вони досі ходять в національному вбранні. Це єдина група в Німеччині, яка говорить слов'янською мовою. І як етнічна група вона намагається зберегти свої традиції. Я хвилююся, що вона може зникнути, адже презентує свою культуру лише на фольклорних фестивалях.
Відображення життя, яке не стоїть на місці, воно змінюється і постійно повторюється. Знаки долі, які можуть вести з покоління в покоління, представлені на роботах Дірка Фройліха. Німецький автор разом з приятелями зацікавилися творчістю Сергія Параджанова під час відвідин Грузії і Вірменії. Спільно з івано-франківськими митцями вони вирішили презентувати власні інтерпретації в обласному центрі Прикарпаття.
Багато хто з наших старшого особливо покоління розуміє мистецтво дуже буквально. Ну, тут воно більше асоціативно, і воно наштовхує на якісь роздуми і так далі. Я думаю, це варто переглянути і, можливо, якісь ідеї, емоції виникнуть після перегляду цієї виставки щодо своїх думок про наших пращурів і так далі.
В цьому році, 9 січня, виповнилося б 90 років славетному режисеру Сергію Параджанову, а його найвідомішому творінню «Тіні забутих предків» – 40 років. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.